Знову всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про одну дуже цікаву штуку, називається премінтом. То в NFT ті дуже-дуже часто про це чують, багатьох участвують, але, якщо чесно, вони би мені сказали одне, що вони дуже рідко там виграють. А чому? А все тому, що premint дуже-дуже не крутий. Він ховає в собі набагато-набагато більш поганого, ніж ви думаєте. В цьому відео ми якраз поговоримо про ті мінуси премінта, про які ніхто не говорить. І найголовніше, як бути незаблокованим. На дану тему на Ютубі взагалі немає відео, тому я надіюсь, що воно вам сподобається. Але давайте спочатку поговоримо про сам premint. Premint – це просто такий сайт, де ми заходимо і бачимо різні тут такі рафли. Raffle, якщо що, це просто розіграш. І тут ми можемо виконати певні умови, і, можливо, якщо нам повезе, виграємо whitelist або щось там інше. Але, як часто буває, ми нічого не виграємо. Хоча і маємо дуже-дуже багато різних аккаунтів, але все одно нам не виходить тут виграти. А все через деякі умови, за яких premint не пускає деякі аккаунти. Що це за умови? Як таких умов нема. Але якщо ми зайдемо на сам premint і захочемо створити свій raffle, то ми побачимо деякі настройки. Наприклад, це те, щоб в облікового запису було як мінімум 90 днів, або щоб обліковий запис Твіттера мав хоча б 100 підписчиків. Тобто, вже виходячи з даних умов, можна зробити висновок, що якщо мати 100 підписників і старий аккаунт, то шанси виграти в премінті в нас набагато більше. І потрібно замислитись, чи нам потрібні наші тисячі аккаунтів, які мають по 2-3 підписника в Твіттері, якщо за допомогою них ми просто не виграємо. Також ми можемо тут різні ще настройки подивитися на самому премінті, але це найголовніше, що треба мати. Тобто основний висновок, який ми можемо зробити, це купляти аккаунти досить дорогі, щоб вони мали багато підписників і довгий час вже стояли. Звісно, якийсь проект може не викручувати дану шкалу на 100 і не робити, що іменно від 100 підписників можна зареєструвати. Але вони це можуть зробити, і тому найкраще в цій ситуації мати тих самих 100 підписників. Тобто найкраще потратити гроші не на 1000 слабеньких аккаунтів, а на 10-15 дуже крутих. Але чомусь ютубери про це не говорять і говорять тільки абузити, абузити, абузити. Але на це треба звернути увагу, бо якщо ми цього не зробимо, ми не зможемо виграти в тому самому премінті. Також, крім цього, краще оформити свій твіттер під NFT-сферу, тобто поставити якусь NFT, там написати якісь пости, кинути якісь NFT в свою стрічку і таке різне. Тому що якщо ви напишете, що ви якийсь там старий дід, не думаю, що хтось подумає, що ви різко захотіли цікавитись NFT. І найголовніше питання, чи є смисл робити 1000 аккаунтів. На мою думку, смислу великого нема, тому що там дуже малий шанс, що ви виграєте на таких аккаунтах. І краще, як я сказав раніше, купити дорогі аккаунти. Але це лише моя думка, тому ви можете не погоджуватись. Я думаю, вам сподобалось це відео, навіть якщо я вам нічим не допоміг, все одно просто поставте мені лайка. А я всім дякую за перегляд даного відео, також підписуйтесь на мій Telegram-канал, там багато чого класного, тому підписуйтесь. Всім до побачення.